Вітаю! Оцінити учнів 7 класу з алгебри допоможе зошит моїх досягнень авторського колективу Бевз, Бевз, Васильєва, Владімірова. Цей зошит на друкованій основі містить низку готових робіт до кожної з навчальних тем алгебри. Але за допомогою нього можна не лише оцінити наявні учнівські компетентності з алгебри на певному етапі, а й стимулювати учнів аналізувати результати робіт та покращувати їх. А тепер детальніше. До кожної з 8 навчальних тем з алгебри запропоновано самостійні роботи у двох варіантах, що містять по 4 завдання, а також тематичні роботи у двох варіантах, що містять 8 завдань. В тематичних роботах перші 3 завдання є тестовими, четверте – на відповідність. Всього 8, і також ви бачите додаткове завдання для тих учнів, які швидше впоралися з усіма 8 запропонованими завданнями. В зошиті є також самостійна робота і тематична робота, які можна запропонувати наприкінці року, як узагальнення і систематизацію всіх наявних компетентностей учнів. В передмові наведено і орієнтовну систему оцінювання всіх зазначених робіт, хоча вчитель на свій розсуд може її, звісно, змінити. Також в зошиті містяться ще 4 короткотривалі роботи на оцінку першої і третьої груп результатів. Кожна у двох варіантів. Ці роботи складаються з 7 завдань, і кожне з них дає змогу оцінити, чи вміють учні опрацьовувати проблемні ситуації, створювати математичні моделі і інтерпретувати та критично оцінювати результат. Але нагадаю, що в новій українській школі основна мета оцінювання – діагностувальна і формувальна. Написання учнями цих робіт має розглядатися вчителями не як остаточний результат навчання учнів, а як один із кроків у процесі навчання. Саме тому на початку зошита моїх досягнень міститься QR-код, що веде на додаткові корекційні роботи та корекційні бланки. Як же ж їх використовувати? Запропоную декілька варіантів. Перший. Учні розв'язують завдання в зошиті моїх досягнень. Учитель перевіряє їх і додає коментарі, ставить оцінку. На наступному уроці учні аналізують отримані результати і в корекційному бланку пояснюють допущені помилки і розв'язують завдання правильно.
А потім вчитель може запропонувати виконати аналогічне завдання з корекційної роботи або й всю корекційну роботу. При цьому учень має змогу підвищити свою оцінку. Або ж і інший варіант. Учні можуть розв'язувати завдання в зошиті моїх досягнень, при цьому вчитель перевіряє їх і коментує, але оцінку не ставить. На наступному уроці учні аналізують отримані результати, заповнюють корекційний бланк і виконують корекційну роботу. У такому випадку оцінка ставиться саме за виконання учнями корекційної роботи. Нагадаю, основна мета таких підходів, щоб учні навчилися розв'язувати завдання, зокрема й на своїх помилках, навчились самовдосконалюватися, а також щоб у них сформувалося уявлення про можливості для зростання в алгебрі.